Впевненість, друзі. Що таке впевненість, а що таке невпевненість? Коли я впевнена, згадайте ситуації. Наприклад, в школі я піднімаю руку, я так впевнено піднімаю високо, я такий настрій маю, така заряджена, позитивна, сильна, успішна почуваюся, коли я знаю. Тобто впевненість рівно знання, дорівнює знання. Тобто я не сумніваюся, я впевнена, я дію, я швидка, енергійна, я руку піднімаю, я посміхаюся, і я стаю ким? Психологічно міцнішою, тому що укріпляється моя впевненість, самооцінка, самоцінність в собі. А коли я чогось не знаю, якою буде поведінка, як ви будете руку в школі піднімати? Правда, не буде вже цієї такої впевненості, буде якась така поведінка ховатися, буде серцебиття, можливо, навіть підвищуватися. Тому навчатись заради здоров'я, тому що коли те, що нам ясно, це не викликає хвилювання, тому що це зрозуміло. А що не зрозуміло,